Виконуємо номер 2.28 із підручника Геометрія 8 та номер 6.28 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть, що бісектриси двох сусідніх кутів паралелограма взаємно перпендикулярні. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD паралелограм, АФ і БК бісектриси сусідніх кутів. Потрібно довести, що БК перпендикулярно до АФ. Іншими словами, нам треба довести, що кут БОА буде прямий 90 градусів. Тим самим тоді АФ і БК перетинаються під прямим кутом, і вони будуть взаємно перпендикулярними. Кути А і Б у нас, де проведені бісектриси, сусідні. Пригадаємо властивість сусідніх кутів. За властивість паралелограма. За властивістю паралелограма сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Кут БАД додати кут АБЦ дорівнює 180 градусів. А тепер знайдемо кут БОА із трикутника АБО. Трикутник АБО. Кут БОА дорівнює 180 градусів відняти кут АБО додати кут БАО. І продовжимо далі. Оскільки у нас БК і АО бісектриси, то кут АБО дорівнює половині кута АБЦ, а кут БАО половині кута БАД. Тоді маємо 180 відняти АБО, це беремо АБО, АБЦ поділити на 2 і додати БАО, це БАД поділити на 2.
І тепер 180 відняти. Однакові знаменники, тому в чисельнику буде сума кутів АБЦ і БАД. Зведемо до спільного знаменника, а в знаменнику 2. 180 відняти. Сума АБЦ і БАД – це 180. Маємо 180, відняти 90, отримаємо 90 градусів. Отже, БК перпендикулярно до АФ, що й треба було довести. Номер 2.28 із підручника Геометрія 8 та 6.28 із підручника Математика 8 виконано.